Всім привіт! Сьогодні я переїхав у прекрасне місто під ім'ям Парадайз заради роботи над відеоіграми. Звісно, я приїхав не сам, а зі своєю любимою жінкою Сукою та зі своїм песиком Чампом. І ні, я не обзиваю свою жінку, її правда так звати. А одне я знаю точно, її ім'я точно описує її характер. Та бо як можна давати такі складні завдання? Взявши потрібні інструменти для них, я відправився знайомитись з нашими сусідами. І в них щось в домі робить електрошокер. Ну, знайомство пройшло більш-менш вдало. Також перше завдання, яке я вирішив виконати, це сходити у магазин. Коли я у нього увійшов та знайшов відділ з молоком, я вирішив перевірити свої кишені і зрозумів, що в мене невеличкі проблеми з грошима. Так що я вирішив красти це довбане молоко, але мені помішав великий Мухаммед. Звісно, такі жорстокі речі не можна робити зі мною, так що я його вирішив побити електрошокером. Після такого його друзі вирішили мене вбити заради великого Аллаха, але я успішно втік і відправився до своєї роботи, де зараз відбуваються мітинги проти відеоігор. І ще мене звільнили у перший же день, і у моєму житті було три предмети, які я любив все своє життя. Це свій комп'ютер, гроші та свого песика Чампа. І лишився тільки мій песик. Так що в мене тепер є жорстока депресія, і канал закривається. Але я знайшов чек з грошима, і воно у мене закінчилось. Та також противники відеоігор вирішили мене вбити, так що мені довелось відбиватись від них. Добивши останніх противників, я вирішив піти в банк, щоб зняти гроші з того чека. Банк доволі серйозне місце, і краще тут поводитись нормально. Настільки серйозно, що мені вдалося вистояти всю чергу. Але сталася дуже неочікувана річ, сюди прийшли терористи, і вони вирішили нас вбити. А за цей чек я отримав нещасні 20 гривень, так що я вирішив пограбувати банк. Звісно, поліції це не сподобалось, але я тихенько втік через віконечко. Після цього, як я виконав всі ці завдання, я нарешті відправився до себе додому. На другий день було простіші завдання, такі як заставити підписати петицію людей, здати книжку в бібліотеку, получити автограф популярного блогера Dima Games та, звісно, помолитись у церкві. Щоб зібрати більше підписів, я вирішив приєднатись до параду. Але ця ідея виявилась не дуже ефективною. І тим більше цей парад швидко закінчився. Але деяким людям ця петиція, звісно, сподобалась. Далі я вирішив піти у бібліотеку, але там відбувались мітинги проти книг. А вдома у мене якраз є одна книжка, так що я вирішив заради безпеки їх всіх спалити. Але поліції це не сподобалось, і вона вирішила помішати мені здати мою книжку. Але мені начхати на її погрози, і я зміг зробити те, що хотів. Але я випадково почав пожежу в всій бібліотеці. І противники книг розсекретили, що в мене була книжка, і вони почали мене вбивати. Але я не зроблений з цукру, і я зміг їм спокійно показати, де раки зимують. Також великий Олег вирішив перевірити мої здібності до паркура. І я успішно пройшов цю перевірку і втік з цієї бібліотеки. Далі я пішов у торговий центр, щоб взяти автограф мого любимого блогера. Заодно я закінчив завдання з петиціями, які дозволяють мені повернути мого бр-бр патапіма. <laughs> Далі я стояв дуже довгу чергу заради мого автографа. І чесно, я не думав, що тупорило свиня виглядає настільки жахливо. Але я з тим дебілом трошки не поладив, і в нас з ним почалась бійка. Далі в мене появилась нова ідея, як забрати цей автограф. Я її збив його фанатшу та забрав його. Далі я почав тікати через те, що вони вирішили вбити половину міста. Але я успішно втік, а він успішно закрив свій канал. Після такого треба вчистити свою дуже грішну душу, так що я вирішив відправитись у церкву. Коли я в неї увійшов, я забрав гроші на своє лікування. Але священникам це не особо сподобалось. Коли я був малий, мені дід сказав, якщо тобі то подобається, роби це далі. Так що я не послухав його думку та пішов собі спокійно далі. Коли я майже дійшов до кімнати, щоб помолитися, там була дуже велика черга. І звісно ж, я її розчистив. І за цього священик сказав, що я хворий на голову і що Бог мене покарає. Але єдині люди, які вирішили мене покарати, це мусульмани. Але я би не сказав би, що це люди. Чесно, я не зрозумів за що. Напевно, через те, що їхній магазин розстріляв. Але за таке ж не обіжаються. І мені довелось дуже довго від них оборонятись через те, що я хотів піти додому. Але з церкви я тік, а додому потрапив. І я радий, що сьогоднішній день закінчується на добрій ноті. Сьогодні саме важливий день у моєму житті через те, що в моїй країні зараз відбуваються вибори президента. І один з кандидатів є я. І звісно, я пішов за себе проголосувати. Так, тут, так, а це та, тут, ага, Ну все, в принципі, я зробив свій дуже важливий голос. А завдання в мене сьогодні легкі, всього ж купити нову ялинку та відвідати могилу мого батька. Першим ділом я вирішив взятися за ялинку, але по дорозі до лісу я зустрів парад слонів. Раптом щось пішло не так, і вони почали їсти людей. Ну, для мене це вже такий не перший випадок, так що я відправився далі. В лісі багато людей робили пікніки, тим самим не дававши мені знайти підходящу для мене ялинку. Але все ж таки я її знайшов. Але тупим фермерам це не сподобалось, і вони почали проти мене війну. Звісно, я їм показав, де яєчка зимують. До речі, поки я шукав ялинку, слони вже половину міста перебили. Далі відправився на цвинтар, який знаходиться на території церкви. Минулої церкви. Заодно я заскочив додому, щоб залишити свою ялинку там. Але раптом за ним я знайшов каналізацію, яку я вирішив залізти. Виявилось, це була база мусульманинів, і вони вирішили мене завалити. Також їхня база вела до <clears throat> мечеті. А мені якраз треба було туди, так що мінусів не бачу. Також у церкві стався великий ребрендинг, такий самий, як у Макдональдсі в Росії. Після довгих старанних пошуків я все ж таки знайшов могилу мого батька. Коли я прокинувся, я встав в якійсь скринці і виявив, що фермери мене викрали. І вони ще надягнули на мене БДСМ костюм. Виявилось, вони всього ж хотіли відправити мене на м'ясокомбінат, а я просто нещирий придурок. Після крутої, епічної втечі я відправився поміняти собі одяг, але наді мною всі насміхались, тому що я похожий на президента ДНР. Дивно, но його ж не існує. Тому що вибори ще не скінчились. Коли я дійшов до прачечної, я попросив кофту.
Все, я, в принципі, перевдягнувся і можна йти додому. Нарешті цей тупий день закінчився, і я надію, що завтра буде кращий. Прокляття минулого дня досі не скінчилось. Із-за того, що я ходив у БДСМ костюмі, мені поліцейські дали штраф, який я мушу оплатити. Також я маю сходити в Міраміт купити біштекси, придбати напалм та сходити купити для моєї жінки ляльку в формі сідниць. Думаю, ви вже догадались, що я пішов виконувати першим ділом. Не знаю, що я би робила без цієї дуже якісної іграшки. Коли я вийшов в цей прекрасний магазин, я зрозумів, що масажери для спин то скінчились. І що робити в такій ситуації, я не знав, але раптом я помітив якісь двері, які вели у склад. Охороні це не сподобалось, і у нас почалася епічна битва, в якій я отримав виграш. І я отримав свою улюблену іграшку, але поліція подумала, що я її краду, так що вони на мене теж почали нападати. Поліцейські наскільки мене ненавидять, що вони набрехали моєму найкращому другу членику, що я вирішив викрасти його ляльку. І він на мене напав, але я не раком зроблений. <laughs> Так що я вирішив використати його батьків. І звісно, цей план чудово спрацював. Я знищив ляльку формі сідниць. Знаєш. Але зараз без жартів, тому що я відправився за напалмом. Коли я запитався жіночка, яка ціна, вона сказала, що 300 bucks. Але my England not very well. Так що я не зрозумів, що вона сказала. І я вирішив його викрасти сам. Напевно, вона мала на увазі, що він безплатний, тому що я по дорозі не зустрів ні одного охоронця, який мене би не впустив. Але яка різниця, якщо я його все одно ж получив? Але раптом робітник зробив бе на якусь штуку, і все почало взриватись. І нарешті настав час, що я зможу використати свої навики, які я получив, граючи таку ігру, як Roblox. Чесно, я не знаю, як мені деградація допоможе втекти звідси, але вона якось помогла, тому що я вижив. Далі відправився в Міраміт за біштексами, але всередині ніякого касира не було, так що я вирішив викрасти. Але я це вирішив зробити даремно, тому що я побачив, як зі свиней роблять м'ясо. І я такий, а може я наступний? І почав вбивати працівників Міраміту. У мене з ними навіть почалася якась війна, але я отримав свої біштекси. Хтось з тих придурків викликав поліцію, так що мені ще довелось від неї відбиватись, доки я йшов до поліцейського участка, щоб оплатити свій тупий штраф. Сука, тупий, тупий. І він ще коштує цілих 500 доларів. Так що я вирішив зробити лайфхак, оплатити його безкоштовно, але поліції це не сподобалось, і я їх всіх перерубав нахуй. Зато штраф оплатив. І нарешті я можу собі спокійно відправитись додому. Сьогодні останній день перед вихідними. Так що у нас тут по списку? Мені треба якимось чудом дістати генератор, забрати посилку на новій пошті, відвідати мого дідуся і, в принципі, на сьогодні всі завдання. На початку дня я вирішив обіцяти своїх сусідів, але у мене дуже сильно заболіло яєчко, так що треба ще буде відвідати лікарню. Першим ділом я відправився на нову пошту, але мусульмани настільки на мене образили, що вони почали у мене стріляти ракетними.
Ракетними. Ну, чимось почало стріляти, і воно взривається. Так що це очередний доказ, що це робили мусульманини. Але я зміг дойти до нової пошти. Але мене відмовились обслужувати, я вирішив забрати свою посилку сам. І це, звісно, нікому не сподобалось. І тут почалась велика бійня, не на життя, а на смерть. І, звісно, я в ній виграв. Єдине запитання, яке мене мучило, це що в ДНР забула нова пошта. Інтересно, де може знаходитись генератор? На свалці! З ним в мене взагалі проблем не виникло. Єдине, що я зрозумів, що в Грибовичах дуже багато псів. Але я страждав, дуже сильно страждав. Протягом 1 хвилини та 28 секунд в мене боліли мої яйця, і я зрозумів, мені треба їх лікувати. Коли я йшов в лікарню, я був зовсім без ніякої надії, але доктор сказав мені: блядь, але робот сказав мені: ти тупий дебіл, наси мені в кришечку. Звісно, в мене боліли яйки, я не міг спокійно стяти, але мені довелось перетерпіти всі ті муки. Попугаї летять! Попугаї летять. Я настяв і получив свій антидот. І я зрозумів, що життя — це щастя. Життя — це надія. Сука, життя! Далі відправився до свого улюбленого дідуся Андрія Прбатано. Ну і відправився до свого улюбленого діда, але біля його дому дуже багато щось стояло танків. І на дім престарілих напали погані поліцейські через те, що вони платять замало налогів. Але воєнний стан біля дому мого діда не помішає мені його привітати з днем народження. Вручивши дідові подарунок, я відправився додому, відбиваючись від поліцейських. Коли я вийшов на двір, виявилося, почався апокаліпсис, почали падати коти з неба проти мене всі люди. Я якимось фігом маю добратися додому. І ні, я не порозказую сюжет фільму Ніл Бріна, це реальність. Ну добре, це був жарт, додому добратись було доволі легко. І нарешті тиждень закінчився, і у мене починаються вихідні.
Дорогая, я вернулся. Не поверишь, какой день у меня был.
Как раз вовремя, черт возьми! Ты не забыл про мою гравийную дорожку?
Оу!
Ні! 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 Ні!